Стороннім особам вхід суворо заборонено. И вот эта вот штука не работает. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а почему не работает эта штука?
Добрий день. Тому що її треба через карточку.
А, то есть без карточки сюда попасть невозможно. А как же люди? Сегодня приемный день у головы суда. Как же люди сюда
А ви через загальну канцелярію домовляєтеся про прийом з головою суду.
То есть там нужно как-то с ним договориться сначала, да?
Да. Спочатку треба.
Сюда просто так люди не могут попасть.
Ні, ні.
А почему?
Ну тому що так поставили, я не знаю чому.
А ведь это державна установа, и вход должен быть открытый.
Ну, я не знаю, чесно, я не керівництво, я не знаю, чому так поставили.
Зрозуміло. А де ваш керівник апарату знаходиться?
Також на першому поверсі справа.
Дякую.
На канцелярії.
Взагалі в приміщенні суду, ми зараз пройшли по всіх етажах, поверхах, приміщеннях, ніде немає вільного доступу лише до залу засідань і до канцелярії, а все інше на кодових замках.
Правильно? Так. Тому що тільки туди громадяни можуть заходити, в зали судових засідань і у три канцелярії.
Це... Угу.
Все правильно?
Да, ось до вас на прийом не можуть заходити люди, да?
По
Взагалі неможливо прочитати, що тут є. Стягнення за порушення трудової дисципліни вони вивісили для людей.
Успіхів в роботі.
Інформаційний лист про судовий збір. Тут темно. Взагалі нема світла, взагалі ніякого, окрім ось цього маленького віконечка. Тому і стенд висить дуже високо. Прочитати, що там написано, неможливо. Але жодних правил прийому громадян ми тут не бачимо. Надається громадянам інформація про рух судових справ. Тут нема графіку, це просто інформація про рух судових справ. З 9:15, це не, взагалі нема графіку роботи навіть закладу. Взагалі питання ж не важке попасти на прийом до голови суду, правда?
Абсолютно не важке.
Жодних проблем.
Дзвоню, доповідаю, вийдіть, будь ласка, мені треба перезвонити голові суду.
Чому я маю вийти?
Да?
Це що взагалі? Це що, ваша особиста квартира чи що?
Да, це вас також.
Як це таке вийдіть?
Мені треба доповісти голові.
Та доповідайте, чому ви кажете вийдіть?
Чекайте в коридорі, у нас куча бумаг, куча різних правил.
Яка ви цікава, чому я маю чекати в коридорі? Що ви зараз сказали?
То ви почекайте в коридорі, доповім голові суду і відведу громадян.
Не хвилюйтесь, ви ж нічого такого не робили, щоб вам так хвилюватися. Все в порядку.
То я й не хвилююсь.
Нам просто треба попасти на прийом до голови суду.
Та без проблем, я дзвоню, ніхто не піднімає.
Що, прийому нема?
Є прийом.
Вони там пишуть. Вот мы попали в святая святых, куда не пускают простых смертных. Здесь все помещения закрыты. И вот нас привели Павличенко. На табличках не написано посада и Дроботя. Виталий Васильевич.
Я сяду так, щоб ви за мною були. Дякую вам гарно.
Сторона по справі? Сторона по справі. Сторона по справі. Ну, ми сторін взагалі не приймаємо по справі. Це лише в судовому засіданні.
А де це написано, що ви когось приймаєте, а когось ні?
Ви неправильно ставите питання, когось приймаємо, когось не приймаємо. По справах ми не можемо прийняти одну сторону по справі. Після цього, якщо я буду засідати як суддя в цій справі, друга сторона обґрунтовано заявить мені відвід, бо я приймав лише одну сторону.
Дивіться,
Правильно?
Ні, це одна сторона.
До судового засідання.
тут питання просто питання не в справі.
От я питаю, секундочку. Я питаю, ви кажете сторона по справі. Значить, є друга сторона?
Ні, я з ним.
Ні, це одна і та же. Одна і та же сторона.
Ми з ним разом.
Ну, а в цій справі є ще друга сторона?
Тут нема присутніх.
Тут нема.
Ну тут нема. Ну от ви.
А що зараз розгляд справи чи що?
Ну давайте по черзі будемо говорити.
Давайте.
Прийде, в цій справі є потерпілий засуджений?
Нема.
Нема? А що це за справа?
Ну, поки що немає. Йде ще триває судовий розгляд першої інстанції.
Ну, кримінальна справа?
Так.
Кримінальна. Очевидно, є і потерпіла сторона?
Нема потерпілої.
Нема.
Нема? А що це за справа? Злочин передбачений.
Є ще військова прокуратура.
Ви зараз не розглядаєте справу, будь ласка, просте питання. Він хоче ознайомитись з матеріалами.
А ви хто?
Я журналіст, вони там пишуть.
Якщо ви хочете говорити, сідайте сюди. Якщо ви журналіст, прошу.
Чому ви так керуєте всіма тут? Сідаєте, вставайте. Що це таке взагалі?
Бо ви у мене в кабінеті.
Ну і що?
Коли я буду у вас в кабінеті, ви будете керувати.
І ви маєте керувати і указувати, де мені знаходитись? Чому?
Та сідайте сюди, я вас слухаю. Яке питання вас цікавить?
Дивіться, я сижу там, де мені зручно.
Добре, ну сидіть там.
І ви не даєте людині пояснити. Тут
Прошу, я вас слухаю.
Яке питання? Нас цікавить питання, що звернувся громадянин.
Так, по кримінальній справі.
По цій справі звернувся до вас із проханням довести його до відома, дати йому розглянути матеріали, деякі матеріали справи.
Угу. Так.
не кримінальне провадження, а справа, яка є у вас.
Особисто до вас. Він писав до вас уже звернення. Відповідь йому давали не ви, а давав ваш заступник.
Угу. Правильно.
А писав він до вас, тому що він хотів особисто з вами.
Так. Ну, я вас слухаю.
Ну, а тепер говори.
<clears throat> Дивіться, в чому причина. Є відповідне клопотання для ознайомлення з матеріалами, які стали підставою для винесення рішення, тобто ухвали апеляційного суду щодо надання дозволу для проведення негласних слідчих дій.
Угу.
От станом на теперішній час, на сьогодні цікавить дата, час розгляду клопотання військової прокуратури за підписом старшого прокурора Харлапова, яке надійшло на голову
Угу.
І дата розподілу справи.
на ім'я голови апеляційного суду. Дата, час його реєстрації,
Я зрозумів.
дата, час розподілу, дата, час розгляду.
Добре, Дроботя. А є Оксана?
До Галини Миколаївича. Зараз ми її виловимо. Добре. Тут Оксана Маркович нехай заходить. Якраз у неї матеріали Оксана Миколаївна. Зараз секундочку.
Значить, був адвокатський запит вашого адвоката Бурдинця і також ваша заява.
Можливо.
Значить, попереднє клопотання, яке надійшло до апеляційного суду, документообігом було розподілено на суддю Гошовського. Суддя Гошовський вивчав матеріали всі справи. Відповідно, він давав відповідь, тому що у нас на руках є лише клопотання номер 1 і ухвалка номер 2. Більше матеріалів по вашій справі в нас немає. Всі матеріали знаходяться, хто вів справу, військова прокуратура.
Ну, тоді нам треба
Ні, почекайте, так. Справа розглядалася.
Так у вас вони є на руках. У вас є копія ухвали, вам дала військова прокуратура. Я бачила її сама. Це копія ухвали номер...
Вона є тут, вона є тут, ця копія ухвали є тут. Дивіться, яке, я можу задавати питання посадовій особі.
Ну,
Дивіться, яке питання нас цікавить.
давай.
Нас цікавить питання дата, час розгляду клопотання з додатком, яке надійшло з військової прокуратури за підписом старшого прокурора Харлапова. Дата і час реєстрації в апеляційному суді.
розподілу.
9 лютого.
Ні-ні-ні, дивіться, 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 дивіться.
І час розподілу.
Так, якщо вони... Дивіться, яка ситуація. Значить, слідчий приносить клопотання. Ми його обліковуємо і вносимо в документообіг. Тим же числом суддя, слідчий суддя, на якого випало, що він повинен розглядати, того ж числа він виносить ухвалку, постановляє.
Добре, а час?
Одну секунду, одну секунду. Дивіться поступово.
А час, вибачте, в нас за день буває до 8-10 клопотань, ми це не реєструємо в час. Час є у документообігу.
Ну так от, ми хочемо побачити цей документ.
Так я ж вам копію надіслала. Там лише дата. Я не знаю, Танюша, можна визначити, коли години? Я знаю, що дата визначається, а от години я не знаю, чи визначаються.
Там на ухвалки має бути внизу. У вас немає, ну я не знаю, які у вас.
Ні.
У вас, значить, немає.
Ні.
Значить, ніяк.
От ви ще раз, будь ласка, послухайте питання. Дивіться, що нас цікавить. От було таке клопотання, воно надійшло в апеляційний суд.
Так.
От що мене цікавить, яке я задаю питання, будь ласка, я б хотів отримати відповідь. Дата, час реєстрації даного клопотання в апеляційному суді.
Дата 9 лютого 2015 року.
Час.
Час я не знаю.
Орієнтовний, приблизний.
Ну, я то коли, то лютий, а тепер, вибачте,
9 лютого робочий день у вас починається з якої години?
з 8-ї?
А коли саме був зареєстрований, ні в жодному журналі обліку час у вас не фіксується.
Так я вже не пам'ятаю. У мене, ви знаєте, яка кількість за цілий рік. Ви задаєте некоректне питання.
Так ви пошукайте, просто пошукайте.
У нас час фіксується?
Я не знаю документообігу.
Реєстр, воно ж отрималось по реєстру.
Мені треба з технічної сторони.
Питання. Громадяни, журналісти по питанню негласних слідчих дій. Будь добре, дай мені відповідь. Ми в системі, в яку ти вносиш клопотання, крім дня, години фіксуються у нас?
Фіксуються години? По негласних.
То воно йде в загальному переліку.
А? У тебе, ти мені будь добре скажи, дай відповідь конкретно. У тебе ти вводиш години в систему?
В системі. Воно, можливо, автоматично само там набирається години.
Не.
Я не впевнена за годину. Дату точно знаю.
Понятно. Ну от громадянин хоче дістати відповідь день і години. Ну, ми на день ми дали відповідь, а от відносно годин ти можеш дати нам з технічної точки зору, фіксується чи це не фіксується?
Бо воно йде на загальних підставах документообігу. Це єдина система.
Надходження. Да.
Можливо, є автоматичний день вже все.
Коли воно поступило до нас, зафіксовано і коли поділилося. Ми можемо дати таку інформацію. Фіксується в тебе. Якщо це не є секретна інформація,
Ні. Це не є секретна інформація. Підійти до нього і передивитися. Бо, в принципі, реєстрація не є секретною інформацією. Ми даємо лише ту інформацію, яка можлива для цього.
у вас це питання так.
Да, дивіться, якщо я спочатку почну. Надійшло клопотання у вас, воно в той час знаходилося секретне. Секретні документи, як мінімум, передаються або по розносній книзі, чи так, або по реєстру, там вказується час.
Да, да. Облік. Ні.
Взагалі-то в реєстрі вказується час о такій-то годині, такої-то дати.
У нас не реєстр, у нас книга обліку і за день
У нас не реєстр.
Тобто часу, коли воно поступило до вас, немає.
буває дуже багато. Ні. Ні.
Але є конкретна дата
Дата, так. Дата поступлення,
А
9.02.2015 року
так.
час винесення ухвали суду?
після...
Той же день.
Я розумію, а час?
У нас не, якщо є технічна запись у нас, от ідуть, розглядаються цивільні кримінальні справи, от там фіксується сама система, сидить секретар, там фіксуються години розгляду і хвилини розгляду цього. Сам суддя, ну, він без секретаря, це тому вони негласні слідчі дії, да,
Да, це ж в режимному приміщенні все і має бути, там ніхто не
Віталій Васильович,
там не фіксується.
може.
можу я до вас так звертатись, так?
Так, да.
От дивіться таке питання. Поступили матеріали від військової прокуратури
От якщо по суті кримінальна, цивільна, там буде.
Угу.
клопотання, там з додатками чи без додатків, вони були секретні, у вас є тільки дата, так, що вони зареєстровані з витягом, вони з ЄРДР, вони в книзі зареєстровані 9.02.
Да, з витягом. Так. В книзі, да. Да.
Часу ніде, якби офіційно, якщо б надати відповідь, ви не можете.
Так воно не передбачено порядком.
Не фіксується.
Але це було після 8 години 9.02, так? Це не було там о 5 годині, о 4 ранку.
Ні. Ні, ну так а як?
Ні.
А хто приходить так рано?
Це було з
Ні,
З 8 годинки і до
моменту початку робочого дня.
З 8 годинки, а коли зазвичай у вас проходить розподіл справ?
17 годин ранку.
У якій годині?
Коли надходить, зразу ж.
Коли приходять.
Дивіться ще наступне питання. Після реєстрації надійшло клопотання, так, з витягом. Дане клопотання розглядав, воно було адресовано на ім'я голови суду, в той час голова суду Крегул, так, був?
Лютий місяць, далі.
Лютий місяць. Голова суду якусь резолюцію або на даному клопотанні ставить, наносить не може.
Він не може ставити резолюцію, тому що йде автоматичний розподіл.
Тобто зразу після реєстрації в режимно секретному органі даного документа
Визначається слідчий суддя згідно графіку, да.
хто цю роботу проводить, оцей розподіл, вносить дані, ви це проводите, так?
Я відповідаю, так, так.
Тобто після розподілу є довідка розподілу, дана довідка як попала до судді, на якого актом чи системою розподілено?
У нас у книзі обліку зразу напроти клопотання пишеться прізвище судді, і за це клопотання суддя слідчий розписується. А довідка підшивається в номенклатурну справу.
А коли було подано судді і хто подає? Це вже ваша робота, не ваша?
Так розноситься зразу же.
Вами чи кимось іншим?
Або я, або мої колеги.
Час так само ніде не фіксується, тільки дата.
Ні. Це порядком, який затверджений постановою Кабміну, не передбачено.
Є дата, що суддя Гошовський отримав чи як клопотання, так?
Того же числа, да.
А розгляд, коли далі розгляд проводиться, вже від кого залежить, хто це розглядає? Розгляд вже сам суддя вирішує час, коли він проводить розгляд даного клопотання, чи яка це процедура розгляду?
В той же день.
Ухвалу друкує сам суддя, час, так само дата, час.
Ні, не вказується дата.
Бо у нас є, наприклад, копія ухвали, але там в документі так само ніде.
Ні, от по цих, я вам ще раз кажу, от якщо ми розглядаємо, по суті, кримінальні справи, цивільні, там іде фіксація через комп'ютер, через секретаря, от там до години, до хвилини, а тут ні.
А тут? А чому?
Бо там на диски, там все записується.
Причина, ну.
Ну, це зовсім другий розподіл. Це ж є певно друковано на, як би сказати, комп'ютер, який захищений.
Ну,
Ну.
От на тому комп'ютері буде дата створена, дата і час створення документу буде на
тут є комп'ютер, ну так це ж та ж сама оргтехніка.
Ми не держимо ніякі записи.
комп'ютері. Ви те не можете держати, то комп'ютер тримає.
Ні. Ні, він не тримає. В нас зовсім друга система.
Тримає. Дата створення будь-якого файлу і час вказаний.
Немає в нас. У нас іде знищення. У нас робиться все лише в комп'ютері.
Зробили документи, знищили?
Так.
Ухвалу набрав, надрукував і знищив?
Так, це не звичайні документи, це секретні. Це секретне діловодство. Чернеток, копій у нас не передбачено.
Ухвала, наступне, дана ухвала потім була відправлена на адресу, не відправлена.
Ні, не відправлена. Слідчі приходять, хто подав, той приходить, забирає. Персонально.
Дата, час.
Нам воно не суть, да, для нас воно, в принципі,
Ну так само по рознесній книзі, так?
А
не по рознесній
Ніде час,
можете ви нам надати
книзі.
Коли прийде, тоді прийде.
інформацію, хто забрав?
Харлапов.
дата
Ну так в той же день.
09, час.
Час ні.
<laughs>
Ну,
От дивіться, Віталій Васильович, нам дуже суттєво, і якби нам
Нема часу. Я
Скажіть, будь
необхідно.
розумію, що ви для вас проблема.
ласка, а якщо ця справа є таємною, ви теж її знищуєте зразу?
ні.
А чому ви не дали на ознайомлення? Він же просив.
А ми не можемо йому давати, в нього доступу нема.
Якого доступу? Таємно гриф зняли.
З грифом таємно.
Так уже зняли гриф.
Вже розсекречено.
Він після того, як зняли гриф попросив.
Ну, чекайте, я не можу дати тому том, тому що там є інші матеріали, які ще не розсекречені.
Ні, там вже все розсекречено.
Ні.
По даній справі.
У моєму томі, який зберігає лише клопотання і ухвалку, є інших осіб клопотання і ухвали. І я вам його не можу дати для ознайомлення.
А ви не знаєте, чому йому в відповіді не написали, що ви не можете ознайомитися з матеріалами справи, тому що вона ще не вся розсекречена?
А я бачу, що Георгій Миколайович дав таку відповідь, як вважав потрібним.
Чому відповідь дали таку, саме таку?
Він слідчий суддя. Він
Георгій Миколаївич написав, що
У нас
попросив.
кримінальне провадження передав.
є причини Георгію Миколайовичу не зовсім довіряти. Тому
Ну, дивіться, це воно трошечки інакше, нюанс має.
Так.
Всі матеріали надаються слідчому судді військовою прокуратурою. Він вивчив і постановив ухвалку. У мене лише клопотання і ухвала.
Це, от я зараз хотів зробити і зроблю кабінет для цих негласних слідчих дій. Ви правильно ставите питання, до сьогоднішнього дня його не було. Ця процедура повинна бути.
КПК регламентує, що той, хто подав клопотання, він у його присутності повинен розглядатися.
Да. Подав, він повинен обґрунтувати, а потім суддя може піти до себе в кабінет, вирішити це клопотання і йому повідомити про цей результат. Абсолютно правильно.
Ну, як ми зрозуміли з її розмови, він не був, да, не приходив.
Оці ключові моменти питання нас цікавить.
А?
Як ми зрозуміли, Харлапов не був. Він прийшов виключно за ухвалою. Правильно зрозуміли?
Чи був при розгляді?
так, вона сказала, він прийшов.
Да, він прийшов за ухвалою особисто, вона це пам'ятає.
Забрала.
Коли, що, як було, він не пам'ятає. А от що він прийшов, пам'ятає.
Ну, та процедура, то, що він приніс матеріали, подав і аргументував, да. Потім, скорше всього, він же не сидів, <laughs> доки суддя приймав рішення. Я думаю, що чекав десь там на вулиці чи в коридорі, а потім йому оголосили рішення. Він прийшов і забрав цей документ.
Так.
Юрій Миколайович, по цьому питанню, я тебе не бачу сьогодні. Привіт. От по цьому питанню єдине, тут процедурні моменти, присядь, візьми. Якщо це не виходить за межі таємниці, тут є людина, відносно якої було, да, їх цікавить питання, ну, в який день розглядалося клопотання цього слідчого і години їм необхідно, я так розумію, для захисту з"ясувати години.
Так, я зрозумів, я
Я Оксану послав до Олеся, якщо там у нього технічно зафіксувалося це. Ну от їх цікавить цей момент, очевидно, я так і розумію, для захисту його треба. Якщо це не складає таємниці,
не складає.
у них є питання.
Процедура загалом така. Поступає клопотання, воно реєструється, одразу визначається суддя-доповідач питання. Якщо є підстави, дає дозвіл, виноситься постанова, ухвала. Все, це день реєстрації, все відбувається. На точний час хіба що дійсно встановити можна так, яким моментом Час реєстрації самих матеріалів, плюс там, ну, не знаю, година.
Да, через технічно, ну от пішла вже працівник, вона з'ясує, якщо це можливо, ми вам дамо.
Якщо суддя опинився на момент реєстрації в судовому засіданні, звичайно, він повинен там закінчити розгляд, приходить до себе в кабінет, отримує матеріали. Його чекаємо.
А можна узнати, чи було засідання в цей день ще у Гошовського? Чи опинився він в такій ситуації, як ви зараз повідомили? Можна це з"ясувати?
Я не знаю. Треба подивитись.
Це треба піднімати матеріали.
Треба подивитись той день і суд.
Скажіть, будь ласка, а коли Так у вас же нема матеріалів, кажете?
Ні, це піднімати
А чи ми
треба піднімати матеріали, списки.
у нас не лишається нічого.
Це
А, матеріали засідань судових, розкладу засідань, зрозуміло.
да, чи він був засіданий.
А скажіть, будь ласка, коли виноситься ухвала, вона фіксується якось в комп'ютері? Якось вона фіксується, що ось винесена ухвала отакого-то числа, її ж на комп'ютері набирали технічно.
Да.
І як, не можна, неможливо встановити час, коли вона робилась?
Я не знаю, можливо, можна. Ну, якщо в комп'ютері можна.
Він же ухвалу не вручну пише рукою, а набирає в комп'ютері, а там дата створення документу обов'язково залишається.
Ні, ну, конечно.
І час.
І час, да, нам саме час, розумієте?
Ну, так, звичайно.
І ще одне таке питання: присутність прокурора Харлапова під час розгляду даного клопотання.
Не обов'язково.
От КПК нам щось говорить, що має бути присутній.
Ну, я не можу, я вже не можу вам сказати, був він особисто присутній, чи хтось був інший.
Значить, клопотання підписував він.
Клопотання, да. Ну, клопотання, да. Нам потрібен працівник, який може докладно доповісти матеріал.
Ми зможемо отримати, Віталій Васильович, таку відповідь сьогодні?
Це не він.
Якщо ви не мав питань до Юрія Миколайовича, ми його відпустимо. Я шукаю наш начальник відділу цю інформацію.
І чи можливо за той день дізнатися графік засідань Гошовського?
О, це великий обсяг роботи. Це треба піднімати архіви.
Саме за 9 лютого, да?
Тепер архіви то все в папках у комп'ютері зберігаються. Це ж не треба бумаги перекладати гори.
Таня, що скажеш?
Кримінальну канцелярію потрібно передивитися всі списки за то число.
Будь ласка, можете зробити таке?
Зрозуміло, Віталій Васильович. Перше питання – розклад судових засідань слідчого судді Гошовського Георгія Миколайовича.
Це ваше питання.
Наступне питання.
За 9.02.15 року.
Присутність старшого прокурора військової прокуратури Ужгородського гарнізону Харлапа Андрія Михайловича під час розгляду клопотання від 6.02 за номер.
Це я зразу скажу, що це не фіксується ніде, це треба мати пам'ять.
Ну, суддя то може надати відповідь, так чи ні? Сказав, що не пам'ятаю.
Можна? Подивися, якщо зможеш це сказати.
Так, Харлапов був присутній. Тут сказано в ухвалі.
А нам сказала працівник, що він прийшов забрати лише.
Вона так не казала. Вона неправильно, це не її справа.
Це не її справа, хто був в засіданні.
Да. Вона ж не присутня в засіданні. Ви неправильно її зрозуміли. Так, значить,
Розклад судових засідань.
які справи розглядалися цей день?
Так.
Я можу йти?
Да-да-да. Дякую, дякую.
Побачення.
9 лютого 2015 року, да, він був. По яких кримінальних справах він засідав, да. Час я розумію, що ми не можемо сказати, а от чи засідав він по справах? До кінця дня. Десь на 4 годину годинка максимум. Буде. Добре, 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 дякую. Запиши, будь добре, 9.02.2015 Гошовський по яких справах. Дякую.
9:15 ранку, 9
Так, значить, оця інформація, за секундочку, оця інформація.
А її можна буде десь якби офіційно чимось оформити, якимось документом?
Яку?
Ну цю, що зараз
Ви не
Секундочку, секундочку, не путайте інформацію. Оцю інформацію, що засідав Гошовський, вас цікавить.
Так.
Письмовий запит, і ми вам надамо.
ми подивилися на комп'ютері, де розподіл, 9:15, але то ще ділилося у кримінальній канцелярії, бо я отримала допуск як користувача, коли комп'ютер нам поставили наш ранку.
Так. 9:15. А 9:15 де зафіксовано? У загальний документообіг. Загальний документ.
Документообігу, так. Да. Це все офіційно, воно ж ДСА передбачено.
Загальний. А потім ще ділилися по повторно в кримінальний, так?
Ні.
Ні? Оце
Ні, це просто лише використовувався комп'ютер, бо у нас його не було в той період іще.
9:15 це час чого?
Ранку.
реєстрація.
Розподілу справи.
Да, коли вносилися реєстрація клопотання.
Реєстрація клопотання.
Тобто в 9:15 було зареєстровано клопотання, так?
Да.
А подальший час, наприклад, розподіл, час розподілу.
Ну, воно зразу має.
Це цікавлять години. Якщо документ же відпрацьовується на комп'ютері, так як ми з'ясували, що є комп'ютер, який, ну, на якому дозволяється обробка інформації, на якому обмеження.
Ну, Оксана Олександрівна не має доступу до цього комп'ютера, це вирішує.
Ну, задавалось питання по присутності Харлапова. Чи був присутній, чи не був. Якби спочатку Георгій Миколаївич відповідав, що не обов'язково його присутність.
Був. Він прочитав, ні, він прочитав, послухайте, він прочитав свою ухвалу і по ухвалі, ну він не може пригадати, ну, його
А потім він вже говорить, що присутній.
Та дуже
голова не може вмістити всю інформацію, що було в лютому. Він подивився по своїй ухвалі і сказав, що да, він в його присутності розглядав це клопотання. Він був присутній. Так він дав таку відповідь.
Ну, вроді би як все. Тоді ми практично з'ясували. Єдине, що нам буде треба вже письмове підтвердження і час. Час просто, що хто буде відпрацьовувати, щоб не вийшло так, що тільки дати з часом.
Ну, ви чуєте, написано.
Ну, крім
Я вам скажу, скільки років тому. Ой-ой-ой, скільки років, у 2005-му, це 10 років тому так я виглядав.
Це закарпатський хтось? Хтось закарпатський?
Наш, я можу вам сказати, Громовий.
Громовий? І він не портретист?
Він не портретист, бо він пейзажист. Пейзажист.
Це було у нього.
Да, що? Да, от можете по пальцях сказати, що він невдало намалював пальці.
Але дуже гарно. Вам пальці не подобаються, так?
У мене не такі.
Да?